Я хочу привітати вас усіх з завершенням чергового етапу навчання в нашій школі Sicorsky Challenge Вінниця. Це дуже таке гарне починання, яке в свій час, завдячуючи Роману Наумовичу, завдячуючи його зв'язкам, завдячуючи підтримці і Давида Ар'я, і Ігоря Феєра, було започатковано в Києві, потім прийшло до нас. Ми другі, по-моєму, в Україні, хто, хто долучився до цього процесу.
Ми були другі. Зараз це мережа, а ми були другі.
Це, це було завжди важливо. Сьогодні це важливо
Що пора перезивати вин, винути учень челендж.
набагато більше. Чому? Тому що переконаний, що всі ми віримо в нашу перемогу. Всі ми дуже хочемо, щоб вона була якмога швидше. І для того, щоб перемога була якмога швидше, країні на сьогодні потрібні якісь інноваційні розробки. А після перемоги треба країну відбудовувати. Відбудовуватись вона буде і повинна тільки на новій технологічній і технічній основі. Тобто потрібно будуть якісь нові розробки, нові рішення, які б змогли забезпечити нашій Україні процвітання, які могли б забезпечити розвиток. Тому те, що ви отримали в цій школі, я переконаний і дуже сподіваюся, що буде сприяти тому, щоб ви в подальшому робили якісь інноваційні розробки, докладали всіх зусиль для того, спочатку, щоб отримати перемогу, далі, щоб відбудувати країну. В випадків все-таки це якісь колективні рішення, колективні розробки. І саме вміння працювати в команді е, дає дуже гарні перспективи. Я вдячний вам всім за те, що ви прийняли участь в цій школі. Ми сьогодні відзначимо всіх переможців. У нас є чотири проекти, які були учасниками е, конкурсу «Стартап» в Києві. Е, зайняли там
Ну, прийняли участь в цьому році.
Достойно. Достойно.
нормальні місця, скажімо так. Тому що е, не стільки е, перемога в даному е, випадку важлива, як важлива той, той досвід і ті знання, які ви отримали. Ще раз кажу, що команда, вміння працювати в команді дуже багато. Вчора абсолютно випадково в інтернеті зустрів результати дуже цікавого дослідження, яке провели в одному з університетів. Це створили такі команди для вирішення яких задач.
І в ці команди, ну скажімо так, підсадили. В одну команду підсадили песиміста, який сказав, що все це погано. В другу команду підсадили людину, яка просто нічого не робила, тільки тримала ноги на столі. В четверту того, хто був проти всього. І, і, і одна команда, яка працювала нормально. І от виявилося, що навіть якщо в команді три чоловіки хороших, здібних працювати, але один тягне вниз, ефективність вони оцінили, що десь на сорок відсотків падає. Тому дуже важливо вміти гарно працювати в команді. Це один е, з таких гарних досвідів, коли ви працювали в більшості випадків в командах і коли ви отримали результат. Тому ще раз вам, вас всіх вітаю. Е, сподіваюся, що ваші інноваційні розробки не завершаться з завершенням навчання. Ви далі будете працювати, далі будете творити. Е, наші студенти дуже креативні, наші студенти є дуже патріотичними. Е, ну, завжди, колись нас з Романом Наумовичем критикували, коли ми були молоді, що, що ми не такі, потім так далі, далі, далі. Тобто завжди одне покоління пробує сказати, що
Ну ми ж з вами їх не критикуємо.
ні, ми їх не критикуємо ні в якому разі. Чи, тому я і кажу, що ми тільки за те, що вони розвивалися і вони працювали. Тому успішної вам праці. Я говорив про ваш патріотизм і про те, що ми їх не критикуємо. Ми навпаки були, я переконаний, практично всі здивовані патріотизмом нашої молоді. Коли розпочалася повномасштабна війна, молодь виявилась настільки патріотичною, настільки прагнула щось зробити, настільки прагнула прийняти в чому участь, в чомусь участь, приходили, пропонували якісь розробки і робили щось, не просто пропонували. Робили і зробили, і були ж такі розробки, які навіть прозвучали наших студентів по центральному телебаченню і так далі. Тобто якісь інноваційні розробки саме на початку війни. Тому у вас є всі умови. І це звучить трішечки не, не дуже гарно, але завжди війна була каталізатором розробки чогось нового. Так завжди було. Тобто, коли наступає якийсь момент, що людина розуміє, що або вона щось зробить, або вона е, може втратити дуже багато аж до близьких і до особистого життя, це стимулює Наш мозок, напевне, працювати більш активно. І зараз саме той період, коли всі ми бачимо, що наша праця потрібна, наші розробки потрібні. Ми чули висловлення, напевне, і наших військових, що зараз якраз такий період якоїсь технологічної рівноваги в Збройних силах в тому числі. І дуже було б важливо, щоб з'явилося щось таке, що дало змогу зробити якийсь скачок і отримати перемогу з якомога найменшими втратами. Тому успіхів, розвитку, здоров'я, миру і перемоги. І тепер ми перейдемо до, до нагородження наших учасників, наших переможців.
Нагородження. Можете допомогти.
І перше місце – це розробка, яка має назву «Ескадрон». Може, ми вийдемо туди, щоб їм було зручніше.
Так, да, да, ти візьми і допомагай нам.
Ескадрон і розробники – це Михайло Бондарчук, Іван Криворучко, Руслан Білий і Леонід Коваль. Є?
Він ще
Ескадрон мокне під дощем.
Ні, а тут, тут грамоти і сертифікат на отримання нагороди, так я розумію?
То ще підійде, відкладемо. Да, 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 да.
Да, да.
І в кінці там сертифікат на кошти останній.
То ми його поки...
Да, зараз відкладемо і ви вже
А ми відкладаємо.
Ескадрон мокне.
дасте друге місце.
Друге місце. Розумний рюкзак. Це вам. І Вадим Тока. Я вас вітаю.
На ту сторону вийти можна, щоб емблема попала.
Давайте встанемо, да, так, щоб було.
Вже другий рік. Вони були переможцями в тому році.
Тримайте. Тримайте, от всі буде видно, скільки ви отримаєте.
З іншим проєктом, да.
Так, а ну-ка, в камеру все. Є.
Ескадрон прийшов.
Ескадрон. Вітаю. Це те, що всі бачили. Це те, що ви отримаєте.
Трошки ближче, що ви, я чужі. Є.
Далі.
Третє місце, але здається, його немає, бо мені кажуть, він що не зареєстрований.
Єгор Кириленко.
Це Imagination проєкт, так.
Да, да, нема,
Так.
Ну, немає його.
нема.
Ну,
Ну,
Залишив, да.
добре, немає що передати.
передамо. Його кошти не пропадуть. Будівництво з відходів, рециклінг.
Це Василь Григорович. Вже не перший рік отримує.
Своєю командою, так?
Є.
Та ви може вручити щось цікавіше.
Ні, я не претендую.
Ні.
П'ять тисяч. Нате вам.
Я ж кажу, вручіть щось цікавіше.
Василь Григорович.
Радий, будьте здорові. Спасибі вам.
Вам, вам грамоти, а представник сертифікату.
Спасибі, спасибі. Є, є пропозиція вже Sicorsky Challenge перезвати на В Н Т У Challenge. Ми вже досягнули високого рівня.
Ну, ми не можемо від них відриватися.
Я розумію, це жарт, це жарт, це рівень.
Це франчайзинг є такий. Да.
То материнська компанія.
Да, без них не було б цього всього.
Дивіться всі на Олександра.
Раз, два. Є.
Сашечка пішла.
Дякую, дякую.
Багато людей, всі в різні сторони.
Це ви вручати. Там де гроші. Сервіс колективних закупівель. Кабачів Владислав.
Це якраз мої.
Маслій Роман. Я віддаю вам всі і сертифікат вам.
І сертифікат ваш.
Так, ще раз. Трошки. Ні, ще раз. Є.
Так. Автоматизований ножичний підйомник. Янкевич. Тримайте. Маркевич. Вітаю. Василе... Василишин.
Сертифікат. Прошу.
Там давайте.
І це теж
А, передамо, да, да, да.
Ваш диплом, але інша команда.
Добре, дякую.
міні-станція концентрації сонячної енергії. Ластовус Вероніка, я так розумію, так? Да? Ви Жицький, ага, зрозуміло.
Вероніка.
Це все вам. Дякую. Мобільний додаток для медитації. Ой! І, Ірина, так? Да? Вручаємо вам. Це вам.
Прошу, Ір.
Все, що є, все вам. І Марина Сичова, Green Ace.
Е, а що там сертифікат?
Е, Ні, вона е, не виступила, на жаль.
А, вона не виступала. Ну, понятно, добре. Так, пробач.
Не розробка є. Ми розуміємо, що той розмір підтримки треба помножити хоча б на сто або на тисячу.
Одному Давиду важко.
Ну так. Да. Ну ми і так дякуємо нашим е, спонсорам. Ну це, це навіть не спонсори, це друзі, напевне, більше всього Роман Наумович, які просто е, розуміють, що треба підтримувати Україну, особливо підтримувати зараз, і навіть враховуючи те, що на сьогодні країна, в якій проживає Давид, потрапила в ту ж саму ситуацію, що і ми, ми все рівно нас підтримують. Ми,
Він мріє створити цілу, скажімо так, організацію випускників В Н Т У, які підтримували всі наші інновації, всі ці процеси.
да, ми дуже плідно з ним почали працювати в цьому напрямку перед самим початком війни.
В нього є такі ідеї.
Ми спілкувалися більше години. Тобто дійсно в нього є ідеї, і е, ну, ми всі чули, всі знаємо, що в іноземних університетах є дуже серйозні такі от групи випускників, які підтримують університет. Там вважається дуже хорошим тоном. Навіть якщо ти не став великим бізнесменом, ти все рівно підтримку університету хтось дає сто доларів, хтось, хтось сто тисяч доларів. Ну, но постійно підтримують. І от в Давида є така думка створити таку групу, хоча б з тих наших випускників, які там.
І от, до речі, ми вчора е, з його участю якраз проводили, в нього є проєкт, який займається тим, що ви казали, впровадженням ігрових проєктних методів навчання. Це проєкт Юнісфера. І ми розпочали цілу низку семінарів, веб-семінарів.
Я знаю.
Якраз він вчора виступав перед нашими, там було вісімдесят п'ять учасників, якраз він у презентації.
Я знаю, тобто це буде як, як підвищення кваліфікації наших.
Да, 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 це буде як підвищення.
Тому дякую. Ми з вами тут точно не прощаємося, тому що дуже дякую вам. Так, будь ласка, я якраз